Добрий день Сьогодні підійшла очередь до суї на низах. Це до того роди в мене такі посіяні. Отака суя вже в коліна можна так сказати. Ну і все рівно хоч низах потрібен дощ. Тут ось така непогана. а дужче донизу, то не зовсім. І проблема тут є ще в одному бур'янові. Нанизу. Не бере гліфосат. Його від слова зовсім. Взагалі. Та непогано тут суя. Це тут міжроддя на 30. Сіяли свою, канатку. Ось тут у неї чи хвороба, чи не сточа кальцію щось є. ну воно виражено тільки оцимусь ось тут таке сотих 10-15 а так в принципі непогано. рядки вже на 30 можна сказати зімкнулись і ось ця штука, яку не бере взагалі. Взагалі, ліфосот. Ніякий. Це шошунг, Або польовий хвощ. Ну, тут його-то незначно так. Небагато. Тут не страшно. Тут кой де. А там вон нижче. Зараз підійду покажу. Та тут така в принципі непогана, як на початок червня. Ну, не зовсім посередина червня. Сьогодні вже 14 червня. Ось такий низ, отакі от тріщини. Сухоті ще страшне. Два з половиною місяця. На низу. Не на низу, а дощу немає. Вологи вже не вистачає і на низу. Ось тут вже більше цієї сосенки, Гніте вона свою, звичайно. У неї в прошлому році тут ця зовзінка була. такі тріщини. Рука вже влазить. І це нанизу. Що ж тоді в заповли казати. Тощу немає два з половиною місяці. Був один, півтора міліметра і все. що плачевна ситуация у нас тут. Да ну потрескалась вся, а вся земля потрескана, дуже видно. Ну тут не песок, можно сказать, на нас земля в поле, черная. И с цією уже. Як з нею боротися, кажуть, що кислий ґрунт, Треба вакно. Бо селітру вапнякову. Ну, я думаю, то саморошливе діло. А планую на слідуючий рік використати агрітокс, який прибирає сосенку. Ну от і дійшли. Ось вона. Оце та ділянка, де суя тільки-тільки пробивоється. А тут сплошну ця сосунка. Її тут приблизно десь до гектара. Цієї земельної ділянки із цим хвощом. Ну ось тут то вище. А тут в рівні з сосункою. Ну, Тут ще ділянка проблем на чим. Тут не завжди весною влізеш, щоб посіяти. А зовсім не посіяти пшеницю, щоб використати агріток цей. Може вимокнути. Потрібно весною сіяти тільки кукурудзу. Або ячмінь. Ну ячменя, я вже не хочу з'їти. Хочу відмовитись від нього. Так що, мабуть, буде тут кукурудза на наступний рік. Щоб спробувати прибрати оцю сосунку, бо дуже ж я не знаю чи щось буде, чи не буде. Ну та якийсь, може бобики зав'яжеться, є же своя. Ось де сліди. Там трошки її наче придавило. І вона вже не дуже так і встала. Суя піднялась. Може її треба було прикачати. А може й ні. Нічого б і не дало, Якраз би стрес би свої б зробили. Ну та цей год високосний показує. Навіть на низу, де Завжди довго вологи не в'їдеш. І там в цьому році вже земля порепалась. Так що такий? прибрати треба. Чосток. Думав, вже приберемо. Бурьянис грифосатом, а воно ж глифосат цю сосунку не бере. Тут і є повно. полно. Тут суя трошки вище. Не так Ейсуя, і, і Сосунка. І тут і Повно цієї сусенки. Ну, не знаю, щось. Щось треба робити. Може хто боровся з нею, може хто підкоже. То підкажіть, будь ласка, як її побороти. Думаю, я так думаю поступити. Після збору своїх переродяг грибоченька на наступний рік посіяти кукурудзу І влупити агрітоксом. Ну от де сосенка таке небагато, то тут і своя є. Сюди. А там же ж таки її нема фактично. Тут теж ось на цьому огороді. Де не мото? Сую видно. А де сосенка? Ну тут не так густо хоть. Єсть, але не так густо. Трохи кращий фон. Так що тут так планую вибрать глупити агрітоксом і може, ще вапнякову селітру. Куплю і посію кукурудзу з вапняковою селітрою. І подивлюсь, що з цього вийде. Чи щось вийде, чи не вийде нічого. А в кого, якщо є якийсь досвід по боротьбі, боротьбі із польовим фощом, то поділіться. Бур'яни вже пішли. Треба кропити ще раз. Дві зробив обробки ліхної. І треба робити третю. Тут ось очерет. Ну, очередь трохи присадило. Присадило. Двічі гліфосотом. Майже по три літри і присадило. Так що третій раз як вилупим, то може і прибереться очерет. А може і ні. Ну, суя в ньому є в цьому очередові така земельна ділянка тут нанизу. Проблем вистачає з цією ділянкою і то вчасно не посієш, то таке, ці хвощі, очерети. Ой, ну взагалі сільське господарство це карткова гра. Тут також цей хвощ. Ну, нічого. А що б ми ще робили, якби не боролись з бур'янами. Так що так у нас тут хвощога росте. Не просто росте, а в сплошну. Сплошну. Показав. Ну, якщо все... Буде добре, то на той рік буду показувати, як я з ним борюсь. Все, До побачення.